Так, і як довго будемо жити за такими графіками, спробуємо з'ясувати в нашого гостя Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас наживо. Здається мені, що ви без світла.
Да, ну я без світла, як і більшість киян на сьогодні. Ну і в Україні дуже багато людей, мільйони людей без світла завдяки там, які черговий раз підтвердили, хто вони такі є.
Так, от, пане Володимире, буквально вчора ми з вами в нашому етері обговорювали стан енергетики, говорили про те, що Україна навіть може експортувати частину електроенергії. Я так розумію, що вже про експорт не йдеться. Знаючи, орієнтуючись на масштаб завданих збитків під час сьогоднішньої ракетної атаки, скажіть, будь ласка, ваші прогнози, як довго ми будемо жити за такими графіками відключень, які ось ДТЕК анонсував на завтра?
Ну, ви знаєте, що я завжди дуже скептично відношусь до експорту під час війни, тому що вважаю, що впродовж війни у нас буде постійно дефіцит потужності, тому що рашисти не заспокояться, кремлівські ці упирі не заспокояться, поки їх не заспокоять. І тому тут надії на те, що вони припинять обстріли, ну, це, мабуть, марні. В якому стані енергетична система? Ну, ми бачимо, що вона в складному стані, раз такі відключення по всій Україні. Значить, на завтра там мінімум 3-4 черги буде відключень. Тобто це означає, що дефіцит потужності в енергетичній системі буде складати 3-4 гігавата. Це дуже багато, безумовно, це понад 30% від всієї потужності нашої енергетичної системи доступної. Тому графіки завтра, мабуть, післязавтра будуть достатньо серйозними, достатньо тривалими. Що буде далі, ну, важко сказати, тому що зараз іде збір інформації по об'єктам, що зруйновано, що пошкоджено, в якому, наскільки пошкоджено. Потім після того, як ця інформація буде зібрана, вона буде інтегрована, аналізована, і тільки тоді можна буде вже сказати конкретно прогноз, що буде в найближчі тижні, тому що на сьогодні точний прогноз не може передбачити ніхто, навіть Укренерго, яке володіє повною інформацією.
Пане Володимире, а дайте я тільки уточню, а за вашими даними, скільки може тривати збір от всіх цих даних для того, щоб розуміти, як ми будемо жити там найближчим часом? По ушкодженнях, по пошкодженнях?
Ну, попередньо він може тривати 1 чи 2 доби.
Ага, дякую.
1 чи 2 доби.
Ну, але знов-таки графіки вже приблизно будуть складати. На наступний день вони вже будуть складені. І в цей день був графік певний складений, але він не завжди дотримується.
Угу.
Тому будемо дивитися, яка ситуація. Ну, важливо підкреслити, що цього разу удари були в основному сконцентровані не на генерації, а на системі передачі електричної енергії, оскільки у нас є певні проблеми з передачею
Угу.
От, пане Володимире, я саме збирався про це запитати.
електричної енергії.
Угу.
От, скажімо, коли руйнування генерації – це одна справа, передачі інша.
Системи передач.
Що швидше можна відновити? Якщо
Що таке системи передач спочатку?
Ну, електростанція виробляє електроенергію, потім вона передається споживачу, наскільки я
Ну, наче так.
Електростанції?
розумію. Угу.
Ну, безумовно, що легше відновити систему передачі, але ефект короткостроковий від враження системи передачі, він більший, тому що можна, так сказати, більше шкоди нанести на короткостроковий час, значить, обстрілюючи систему передачі.
Угу.
Тому ми бачимо такий серйозний ефект, який зараз. І наскільки буде швидко це все відновлено, ну, зараз сказати неможливо.
Пане Володимире, дивіться, сьогодні на моєму телефоні було повідомлення за моєю адресою: екстрене відключення, екстрене відключення. На завтра це вже будуть стабілізаційні відключення. Це означає, що ситуація все одно стає хоча б більш-менш прогнозованою.
Ну, екстрене відключення тоді <laughs> відбувається, коли Укренерго не планувало цих відключень, і відбуваються от такі атаки непередбачувані, тому що заздалегідь ніхто не може передбачити точний час даних атак, і тому для того, щоб зберегти цілісність енергетичної системи, встановлюються екстрені відключення, коли не зрозуміло, скільки вони будуть продовжуватися. А планові відключення чи стабілізаційні відключення – це вже коли є певний прогноз, скільки вони будуть діяти, в якому стані енергетична система, хоч в загальних рисах, тоді можна планувати якісь відключення і в часі. Ну, от я думаю, що вже є певні риси, вимальовуються, що у нас з системою, які пошкодження. І тому Укренерго завтра запровадить по всій Україні вже планові відключення. Скільки вони будуть тривати, ну, будуть планувати одні відключення, будуть, я впевнений, що повністю на 100% вони не вгадають, тому що ще інформація повністю не проаналізована і дані не зібрані. Тобто треба, щоб прийшов час, щоб більш-менш відключення були спрогнозованими.
Зрозуміло.
Дякую дуже за ваш аналіз ситуації.
Дякуємо.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, говорили про стан енергетики України після сьогоднішньої масованої атаки росіян по території країни.